Слухаємо.
Він буде тридцять п'ять-сорок відсотків. В сусідній Польщі три-п'ять відсотків проценти по кредитах. І вони не ходять до Міжнародного валютного фонду, бо кожен підприємець може піти у свій банк і взяти під три проценти річних кредит, і заснувати свій бізнес, і створювати робочі місця. А у нас сорок процентів власний бізнес має брати кредити, а ми йдемо до Міжнародного валютного фонду за кредит. А чого не спустить власні ставки по три-п'ять процентів зробити? А чого не знизити ставки оподаткування? Для того, щоб бізнес вивести із тіні, для того, щоб чотириста мільярдів зарплати вивести із тіні. А ми йдемо за кредитами. Так ви у себе перестаньте красти, ви корупцією в себе перестаньте займатися. Ви створіть умови для розвитку бізнесу, сільського господарства, промисловості, науки, високих технологій, а потім ходіть за кредитами. А якщо ми йдемо за кредитами, ми маємо сімнадцять мільярдів доларів минулого року набрали кредитів. Нам всі розказували, що ми реструктуризували кредити і будемо менше платити. Подивіться бюджет. У цьому році ми на виплати тільки процентів по кредитах, навіть не тіла, а процентів по кредитах ми дев'яносто мільярдів маємо віддати, а в наступному році вже сто десять мільярдів. Сьому частину бюджету шістнадцятого року ми маємо віддати на виплати процентів по кредитах. От вам дорога, куди веде нас влада. Це дорога до дефолту, це дорога до катастрофи. Саме тому програма Радикальної партії дуже проста. Ставка на власний бізнес, на власну промисловість, на власне сільське господарство, ставка на себе через радикальну зміну економічної політики, через радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. А що ми маємо сьогодні? Люди жебраки, півтори тисячі гривень зарплата, пенсія, і вони хочуть, щоб був малий і середній бізнес. Да де той малий і середній бізнес буде, коли до нього ніхто не ходить, не купує, бо в людей грошей немає, щоб ходити купувати. Тому хочемо підняти малий і середній бізнес, маємо піднімати зарплати і пенсії, щоб у людей було і чим піти кусок хліба купити, а не ходять, як в музеї, у ті магазини да в аптеки, щоб тільки подивитися да зубами поклацати на ті ціни. Тому треба радикально підвищувати рівень життя людей. Де взяти гроші, ви мене питаєте? Боротьба з корупцією. Не профанація, не заяви на ефірах, а реальна боротьба з корупцією. Посадки, посадки, розстріли, значить, ссылки отуди. Куди зіслати їх? На рудники уранові у Кіровоградську область, корупціонерів. Нехай вони отам у підземних шахтах е, копають, причому не давати механізації ніякої, а вручну. Гроші руками ж беруть? Руками. Хай тоді в руки беруть кайло і уранові рудники розроблюють. Кілометр униз продовбав, кілометр далі. Не продовбав, добавити п'ять років. Може, тоді научаться не брати взятки. А як з ними, сволочами, діяти? Я б ще і розстріл би ввів би назад.
Коли під час війни, коли під час агресії крадуть у Міністерстві оборони, крадуть на обороні, крадуть на постачанні армії, то хіба не розстрілять перед строєм, розстрілять і все. І щоб іншим не повадно було.
Пане Олеже, от поясніть, будь ласка, зараз погодилися між собою, що будуть голосувати після перерви лише за податкові і бюджетні закони. А що це за закони, якщо їх, власне, і не бачили, там, і не підготували, за що будуть голосувати? Чи за дві години підготують?
Чому закони не показують? Тому що це велика свиня для бізнесу, для України, для української економіки, для української промисловості. Тому і не показують, хочуть в останню чергу внести їх з кондачка в зал, щоб тишком-нишком проголосувати. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати ці законопроекти.
Пане Олеже, а де знайшовся цей список за Шокіна? Його вкрали, тепер він якось з'явився.
Він не знайшовся, це новий список. Ми взяли по-новому, я взяв по-новому підписи у секретаріаті Верховної Ради. Це спис, збір підписів під проектом постанови про висловлення недовіри Генеральному прокурору Шокіну. Станом на цю хвилину зібрано вже п'ятдесят два підписи. Це буквально за півгодини. Ми зібрали п'ятдесят два підписи. Я переконаний, що якщо фракції «Батьківщини», Народного фронту і Бе Пе Пе долучаться до збору підписів, ми зберемо їх сьогодні. сто п'ятдесят підписів. Я вважаю, що питання відставки Генерального прокурора давно назріло і перезріло. Ми маємо негайно відправити Шокіна в відставку. Адже реальних реформ в органах прокуратури немає, це профанація. сто п'ятдесят чотири нові прокурори, керівники місцевих прокуратур, які призначив Шокін, немає жодного сторонньої людини. Тобто це фактично консервація корупції в органах прокуратури. Тому радикальна партія, оскільки ми тоді збирали підписи, довірили колезі Соболєву закінчити збір підписів. На жаль, він не справився з цим відповідальним завданням, бо в нього чи вкрали, чи десь дівся цей список. Саме тому я беру цю справу у свої надійні руки. Ми взяли підписи, ми почали їх збирати, і ви бачите, як швидко робиться справа, коли за це беруться команда радикалів. За півгодини п'ятдесят підписів. От я сподіваюся, що так само швидко ми зберемо сто п'ятдесят підписів. І я міцно тримаю цей список у своїх руках і нікому не дамо його ні вкрасти, не дамо уникнути відповідальності і не дамо кришувати корупцію в органах прокуратури. Тому Шокін на вихід.
Дякую.
Пане Олеже, вже рік відпрацювали.